Вітаю всіх, хто з нами на телеканалі Київ. З вами ведучий Сергій Дейко. І це програма «Столиця». В нашій передачі ми будемо обговорювати сьогоднішній день у політиці. Власне, сьогодні було, всі прекрасно знають, закрите засідання Верховної Ради. Рішень було ухвалено чимало важливих рішень. Власне, ну, наскільки це можливо, привідкрити це закрите засідання. Сьогодні спробуємо за допомогою гостя нашої студії. Ну і, власне, внутрішньополітичні питання, ситуація на Сході, в Криму, з Меджлісом, вибори і в столиці, і в державі. Є спектр питань, які ми сьогодні обговоримо, знову ж таки, наскільки час нам цього дозволить. Я із задоволенням вітаю Олександра Чорноволенка, народного депутата України, члена фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», члена Комітету Верховної Ради з питань бюджету. Пане Олександре, доброго вечора, дякую, що завітали. Ми з вами до передачі говорили, ваше закрите ж засідання було Верховної Ради, то я так теж привідкрию дещо лаштунки для наших глядачів. Запитав я вас, пожорстче вам розмову чи таку більш-менш легку? Ви сказали пожорстче. Так от я з чого розпочну. Є інформація, у разі програшу на виборах Юлія Тимошенко збиратиме революцію.
Не думаю. Тут... <laughs> А навіщо її збирати? Є інша інформація, що їй, оце сьогодні Наливайченко сказав, загрожують вбивством, так як і Порошенка. Ну, але це значно більш серйозно.
Це точно.
Да. Революції ж не збираються політиками, революції збираються народами. От. Ніхто не збирав революцію помаранчеву у 2004 році, ніхто не збирав революцію гідності в 2013 році, 2014-му. Більше того, ніхто не міг навіть і керувати перебігом. І багато що було несподівано для тих, хто, ну, намагався хоч якось бути в струї, там, допомагати там наметами, допомагати харчуванням, там, озвучкою і так далі. Виступав на тих мітингах, але, ну, революційні вони, це така колективна творчість мас, і воно не передбачено, причому це у всьому світі.
Без усіляких там, знаєте, іроній, але це серйозний нюанс. Я про, скажімо так, вірогідність таких ось замахів чув десь ще 2 тижні тому. Скажіть, на вашу думку, політика, охорона достатня в кандидатів в президенти, щоб убезпечити їх самих?
Ну, якщо стосується державної охорони, то я думаю, що 100% недостатньо.
Так.
От, що стосується приватної, я не знаю, чи є вона в них, як, ну, по ідеї повинна бути.
По ідеї повинна має бути.
А наскільки от вона, ну, вже буде ефективна. Тут же дуже багато залежить від того, ну, як охороняєш, з яким настроєм охороняєш. От, буває, люди не зовсім професіонали або й не професіонали охороняють значно краще, ніж професіонали. І буває, що професіонали От, якось роблять елементарні помилки чи навіть самі скоюють замахи. Тобто тут таке, ну, найяскравіший приклад — це Індіра Ганді, коли її охоронці вбили ж її.
Зрозуміло. Тепер.
Хоча це вважалося одним з найкращих охоронців сітхи.
Так. Пане Олександре, тепер про засідання Верховної Ради. Воно було закрите, але, знаєте, чим в нас специфічні закриті засідання Верховної Ради останнім часом, що самі ж депутати зразу викладають ту чи іншу інформацію. Були важливі рішення, зараз про це ви скажете, бо вже на прес-конференціях ваші колеги по парламенту озвучували деякі рішення. А те, що комуністи пішли з парламенту і в солідарність пішли регіонали. Є така думка, що це навпаки дало вам можливість, ну, ефективніше працювати, обговорювати, але просто що не було голосів, звичайно, для тих чи інших.
Ну, що стосується комуністів, то вони не самі пішли, а їх пішли, бо вони кілька разів порушили регламент, виступаючи, ну, занадто провокаційно, і тоді є така стаття в регламенті, яка 150 депутатів дозволяє когось вилучити такими голосами. Ну, було значно більше, і їх позбавили можливості приймати участь.
Угу.
Це можна було одного Симоненко, але вирішили всю фракцію, бо вона його підтримувала. А регіони щось так спочатку Чечетов, потім вони потрошку, потрошку потягнулися, але зовсім не всі пішли. Герман, наприклад, залишились. В залі був, чи на трибуні уряду весь час провели все засідання. Геллер, голова бюджетного комітету, Писаренко, тобто, ну, вони просто не виходили звідти.
Угу, угу.
Ну, вони вийшли з залу і зайшли в зал з другого боку, зі сторони урядової ложі.
Так.
Тому, ну, не було такого, що от ми там були самі, да.
Самі вже взагалі, так? Угу.
Ну і знов-таки зараз при сучасних засобах прослушки і так далі, о, це безглуздо так ховатися від когось.
Угу.
Он, якщо ви бачили, Клименко, да, він коли обговорював свої там ділішки комерційні, то в нього була спеціальна залізна кімната. Отак повністю залізом обита, з тим, щоб, да, ну, оце один з варіантів.
Такі стіни, так. Ну, це дійсно, ви згадали про цю людину. Я просто, знаєте, обличчя отак от зараз перед очима, як він говорив про податки, там, про те, що треба там от на державу працювати, все для цього робити, задля розквіту держави.
Да.
І потім після цього такий розквіт держави. Ну, це тема іншої розмови. Я лише нагадаю нашим глядачам: 223 09 71. Будь ласка, долучайтеся до нашого спілкування, ставте запитання, висловлюйте свою думку. І тим не менше, наскільки ефективним було це засідання парламенту?
Засідання було дуже цікаве, воно з двох частин складалося. Перша частина – це заслуховування всіх силовиків. От, МВД, СБУ, прокуратура, військові, Прикордонні війська. Ну, от. А друга частина це голосування, там десь порядка 20 законів і постанов ми проголосували, а три не проголосували, от, а інші всі проголосували. Достатньо так, ну, нормально, ефективно попрацювали, причому непогане було голосування від 200 там, 17 до від 227 до 254 голосів. Правда, от коли дійшло до голосування по призначенню референдуму, то вдалося набрати тільки 154 голоси.
Так. А чому?
Декілька фракцій не проголосувало, ну це перш за все комуністи і регіони. От, їх не було з самого початку, це їхні голоса можна відняти. От, не голосувала «Свобода», не хотіли вони референдум. Не голосувала, ну, ще пару, от ці нові, дві нові групи депутатські, вони частково тільки голосували. В основному це голоси були «Батьківщини» майже 100, ну, 100% майже там. От, трошки позафракційних чоловік 20 і там десь значна частина «Удару».
Скажіть, будь ласка, можливо, є в цьому раціо, ну як ви скажете, коли на 25 число все це звалити, то, можливо, це і не на... Ну, за нинішніх умов то треба все швидше робити. Вибори президента за логікою, за великим рахунком, треба ще було б вчора б зробити. Але, ну, все теж так от поєднати і Київрада, і мер, і президент, і ще й референдум.
Ну, В Донецьку ж Київради нема.
Як ви вважаєте? Ну, в Донецьку так.
Да, в шести регіонах обласні центри там вибори, ну і в деяких місцях там, от я знаю, в Тернопільській області, по-моєму, десь і депутата-мажоритарника обирають до Верховної Ради, і є і в інших там до сотні, по-моєму, сіл, селищ, де набирали там чи сільського голову, чи там когось там. От. Але в основному все ж таки найбільш цікаво це в столиці, де повністю склади Київради і міського голови. От. А в шести областях тільки, обласних центрах тільки мери. От. Але, ну, дійсно є проблема. Ми ж приймали, власне кажучи, провалили не питання до референдуму і не саме призначення референдуму. Перше ми голосували це закон про, значить, те, що ми хочемо зробити. Ми хотіли зробити, провести новий закон, але не про референдум, а про всеукраїнське консультативне опитування. Ми якраз спеціально так хотіли зробити, щоб не плутати з референдумом. У нас є величезний закон про референдум, от, який сам по собі скасовує попереднє поняття по опитуванню. Раніше було і опитування, і референдум. Цей закон, ну, дуже поганий. Там, відповідно до того закону, ну, Скажімо, влада виграє його елементарно, бо, скажімо, не можна критикувати, значить, виступати проти питання по референдуму.
Угу.
Обласні, значить, комісії створює обласні адміністрації. Ну, тобто, там свого часу Янукович хотів на цьому законі, при цьому законі, по цьому закону провести голосування по Конституції, бо не впевнений був, що Верховна Рада проголосує, да, і подовжить йому повноваження навічно.
Угу. Тому так все і складено було, так? Угу. Зрозуміло.
Тому ми не хотіли цей закон приміняти, бо, ну, з одного боку, ми зараз при владі, то нам начебто вигідно було, але ми просто не хотіли об нього руки пачкати.
Ну, начебто так.
Тому це був новий закон.
Ну, це не означає те, що взагалі ідея референдуму владою новою так якби відсувається або відкидається, бо одна справа бути в опозиції.
Я до чого? Я кажу, що якщо відповідно до закону про референдум, там треба було б кілька місяців, щоб ми якраз спрощений варіант, так зване опитування консультативне, тобто там рішення не вирішаюче, але, значить, ну, для подальшої роботи Верховної Ради воно показувало, чого хочуть люди.
Угу. Угу. Зрозуміло. Пане Руслане, у нас є глядач, давайте послухаємо, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть.
Доброго вечора.
Доброго вечора.
Добрий вечір.
Будьте ласкаві, чому на сьогоднішній день не зробили відкрите пленарне засідання, а зробили закрите, і, тобто закрились від народу? І чому не робиться виїзне засідання сесії уряду? І чому уряд не виїжджає у гарячі точки нашої держави? Адже, я думаю, це б було б більше примирення для людей і поваги для уряду, до уряду.
Зрозуміло, дякуємо. Зрозуміло, дякуємо за дзвіночок. Прошу, пане Олександре.
Ну, у нас всі засідання Верховної Ради відкриті. От, і як виняток зробили другий раз закрите засідання, тому що передбачалося, що на цьому засіданні отримувати інформацію мають тільки ті, хто має певний ступінь доступу до інформації, бо там була військова інформація, інформація, яку Служба безпеки подавала, МВД, які, значить, тому спеціально зробили закрите з тим, щоб російські шпіони не слухали.
Теж дискусійне питання. Але ж є такі народні депутати, деякі, я ж тут не буду прізвищ називати, яких вже ви ж самі хочете і недоторканності позбавити і притягнути до відповідальності, бо вони на Сході теж таке щось там намагаються збудувати, а вони ще допущені, за вашими словами, до цієї якби таємної інформації.
Нехай слухають. Ну, за те, що шпіони. Да, за те, що за... Да. Да. Ні, ну їх не було, Царьова не було.
А, так, ну ви самі сказали це прізвище.
От, його не було, тому більше того, ми ж комуністів виставили, регіонали самі пішли. Не всі, правда, але пішли.
Угу.
От, є така форма з роботи, закрите засідання, і є закриті засідання і уряду, і Верховної Ради. От. Ну і, в принципі, будь-якого урядового органу, якщо це пов'язано так чи інакше з безпекою держави, або щоб не розповсюджувати паніку, або ще щось таке.
Зрозуміло.
От. Що стосується виїзних засідань, то Верховна Рада Відповідно до Конституції записано, що місце роботи Верховної Ради – місто Київ, вулиця Грушевського, 5. Тому навіть коли вона переїжджала на Банкову, це вже було порушення, тим більше в інше місто і так далі. О, тут, ну, це неможливо. Це от є Конституція, так написано. Можна поміняти Конституцію, і тоді Верховна Рада може роз'їжджати, от як двор, знаєте, їздив за середньовічними королями, тут все поїли, поїхали в інше місто.
Що глядачка запитувала про... Ну, просто де логіка, яка різниця, в якому ви місці будете, аби закони ухвалили?
Ні, логіка якраз велика, тому що в одному місці може одна частина Верховної Ради зібратися, в другому друга.
Ну, не знаю. Ні, ну я ж про...
Можна сховатися від опозиції.
Ні, Олександр Іванович, я про ідеальний варіант, коли вся Верховна Рада збирається, а не так, що половина там, а половина сям.
Так Конституція пишеться не на ідеальний варіант, а якраз на можливі збої.
А щодо...
Згадайте 2000 рік, коли пішла більша частина в український дім, допустимо, а менша залишилась.
Зрозуміло. Так, було таке, так.
Тобто тут є дуже багато нюансів, коли всі мають бути. Чому? Тому що навіть якщо це закрите засідання, принаймні має присутня бути опозиція.
Що про ситуацію 2 числа в Одесі говорили сьогодні? Скажіть, будь ласка, от просто як ви відчуваєте? Тут навіть не те, що ви чули і що ви знаєте, а як ви відчуваєте. Можна тут знайти, скажімо так, хто, чому, як це все відбувалося? Чи це ситуація настільки вся темна, що там кінців не знайдеш?
Ні, я би не сказав. По-моєму, там достатньо були провокатори, яких привезли з Криму, з Придністров'я, з Росії. От, були фахівці з провокації, які все це робили. От, була мирна хода, яку використали для того, щоб розпочати бійку, відкривши огонь з автоматів. Були, ну, дуже, скажімо так, злочинні дії міліції.
Ця пожежа в будинку профспілок. Я як подивився фотографії, я, ви знаєте, заспокоїтися хвилин 30 не міг сам.
Ну, для початку дивіться, значить, да, для початку от, цікаві кадри були такі, що провокатори стріляли за спини міліції.
Хоча ніби психіка нормальна. Угу. Поки що. Так.
Вони постріляють, забіжать за міліцію, знову постріляють. О, тобто в цій провокації була задіяна одеська міліція майже на 100%. От. Що стосується будинку профспілок, то пожежа там виникла не випадково. От, пожежу, я думаю, що там зробили, підпалили. Інша справа, що там зберігали якісь сильнодіючі хімічні речовини, які в процесі горіння, від яких люди швидко дуже, ну, гинули.
Так.
От. Тому я думаю, що це готувався якийсь теракт тут з використанням якоїсь сильнодіючої хімії, але воно згоріло. От. Тому, ну, чесно кажучи, тут все якраз очевидно, крім одного, чому, ну, раніше не було відомо. Точніше, воно, напевно, було відомо, але не були вжиті заходи Службою безпеки, прокуратурою.
внутрішньою розвідкою міліцейською для того, щоб, ну, припинити цю провокацію в самому початку. І тоді б не було ні жертв, нічого.
Зрозуміло.
Але, ну, в принципі, пояснення теж є. Більшість людей, ну, от, які в цьому були задіяні, вони фактично були на службі режиму Януковича і режиму Путіна, бо, ну, ФСБ часто напряму діяло. От. І зараз до цього часу отримують ті гроші від Януковича. От, це теж не секрет, вони отримують непогані гроші всі. От, в тому числі не тільки в самій міліції, а в СБУ, в прокуратурі.
Тобто чистка там має бути ще грандіозна і не один місяць, мабуть, треба.
Тому, ну, майже 100%.
Зрозуміло. Ми послухаємо глядача, далі продовжимо. Будь ласка, говоріть. Ми слухаємо вас уважно, будь ласка. Перенаберіть, будь ласка, номер, щось перервався зв'язок з нашим глядачем. Будь ласка, 223 09 71. Пане Олександре, от знову ж таки, спілкуючись в наших передачах, ми з гостями різними, політиками, аналітиками, фактично з усіма доходимо до того, що не буде грошей, війна коштує грошей. Будь-які теракти коштують грошей, все от такого гатунку речі коштують грошей. Скажіть, чи не варто зараз якось, ну, можливо, максимально зусиль зосередити на тому, щоб перекрити оці всі канали, тому що, ну, без грошей, то, можливо, і терористи, і сепаратисти не так будуть жваво, скажімо так, проводити свою якусь.
Ну, спочатку ці гроші просто на карточки перекидалися, найпростіше.
Угу. Ага.
Це перекрили це.
Так.
Тоді почали возити готівкою.
Угу.
Готівки багато, готівки по різних до 100 мільярдів гривень, доларів вивезено. От, одним тільки Януковичем. Принаймні, от в його машинах, коли там він 7 машин показували, то так десь підрахували, що там десь мільярдів 20 було доларів.
Так.
Кажуть, що був літак теж на 20 мільярдів, тільки євро. О, це трошки раніше, це ще, значить, там десь в кінці минулого року, який теж відправили в Москву. От, що це за гроші були. Тому грошей насправді, значить, головне тут тоді перекрити кордон. Як перекрити кордон?
Так.
Ну, це дуже серйозне питання.
Прикордонна служба має ламати голову і вночі, і вдень, мабуть.
О, ні, ну перекрити можна яким способом? Перервати всі зв'язки з Росією. Тобто не їздити туди і не дозволяти росіянам приїжджати сюди. От, але залишається Білорусія, залишається Молдова, куди можуть придністровці їздити.
Так.
Тобто тут все одно. Друге, кордони ж у нас такі собі слабенькі, не обладнані.
Ну так.
Є пропускний пункт, а далі там десь просьолочна дорога. Йди собі. Можеш їхати, можеш іти, ну при бажанні можеш дуже далеко зайти таким способом. І знов-таки це не тільки от Українсько-російська і українсько-білоруська, через яку російські шпіони теж можуть бігати, як хочуть.
Ну, якщо так подивитися на речі і в глобальному характері охарактеризувати, ми абсолютно не були готові до такої позиції Російської Федерації, Кремля, точніше. Тобто ми не думали і навіть у страшному сні, мабуть, не снилося.
Головна проблема, да ні, ну як не думали? Значить, не думало керівництво, яке було при владі. От. Опозиція якраз уявляла собі про можливість, значить, тиску, агресії з боку Росії. І ми попереджали, що, в принципі, є два, ну, варіанти, які можуть бути. От. Або зараз, от, 13-14 рік, або на президентських виборах 15-го.
Або 15-й, так?
Да.
Олександр Володимирович, я перепрошую, є глядач, давайте послухаємо, далі продовжимо. Будь ласка, у нас 3 хвилини до закінчення. Дуже лаконічне запитання. Прошу, будь ласка. Алло.
Добрый день.
Добрий.
У меня один вопрос.
Прошу.
Учитывая, что война на сегодняшний день происходит среди средств массовой информации в первую очередь, когда центральную власть в городе Киеве захватили путем военных действий, как можно утверждать, что захват власти в других регионах Украины, которые тоже происходят путем военных действий, не есть правильный, а тот путь был правильный?
Ми зрозуміли.
Как можна людям
Ми зрозуміли, Олександр Володимирович, і такі є запитання, такі позиції, прошу, відреагуйте.
Ну, позиція вона неправильна, з якої причини? Ніхто не захоплював в Києві військовим шляхом і навіть просто за допомогою кулака і палки ніякої влади. Верховна Рада працювала всі ці 3 місяці, коли було навіть, ну, майже от, і грудень, і лютий, і, значить, і січень. Угода була підписана між опозицією і владою от, про те, що, значить, лідер опозиції Яценюк мав бути призначений, був призначений. Значить, мав бути призначений Янукович прем'єр-міністром. От, повністю, ну, центр міста, мається на увазі урядовий квартал, контролювала, значить, міліція, СБУ, ОМОН, Беркут всякий там.
Беркут, так.
І так, ну да, це український аналог ОМОНа, от, совєтського. Значить, тому, ну, не було ніякого захоплення. Ми прийшли до Верховної Ради.
Олександр Володимирович, у нас менше хвилини.
От, і тоді ж ми 200, 226 голосами ми от прийняли таке рішення. А далі, значить, пов'язане значить, з тим, що, значить, ми утворили уряд, все. А далі Янукович просто збіг. Він вночі таємно виїхав.
Зрозуміло, Олександр Володимирович, у нас дуже-дуже мало часу. Ви скажіть найголовніше.
І я пам'ятаю, скажімо, 3-4 дні ми збиралися, а Верховну Раду охороняв ще кримський Беркут. От, ми приходили, і перепалка з ними, і лаялись депутати, мається на увазі. І навіть за деякими ганялись, бо вони в масках були, щоб зняли маски. Ну, така розвага була.
Олександр Володимирович, у нас 30 секунд. Скажіть от двома реченнями, 25 числа вибори не зірвуться, відбудуться?
Да.
Бо на це великі сподівання. Тільки після цього можна якось відштовхуватися.
Вибори відповідно до чинного законодавства, якщо навіть на одній дільниці відбудуться, от десь в Києві, тут у вас на Хрещатику, то буде вважати, що вони відбулися по всій країні. Такий закон.
І в нас буде легітимний президент.
І у нас буде легітимний закон відповідно до закону, прийнятого Верховною Радою, підписаним, значить, до речі, ще Януковичем.
Зрозуміло.
Я хотів інше сказати.
Да,
Да, дуже коротко я скажу.
дуже коротко.
Два варіанти у нас було під час революції, або до неї навіть от останні кілька років. Або ми втратимо всю Україну, і вона буде в складі Росії, або якусь частину її. Поки що Крим.
Зрозуміло.
От. Так що ми зараз йдемо по кращому варіанту, а не по гіршому.
Ну і дай Бог, щоб все було.
Бажано було би все повернути назад, але, ну, події розверталися таким чином, що...
Олександр Володимирович, у нас часу немає вже.
Да.
Ну, будемо сподіватися, що все ж таки на якусь пряму лінію Україна вийде, і влада вийде, і всі ми вийдемо. Я дякую вам за участь в нашій передачі.
Дякую.
Дякую всім нашим глядачам. Олександр Чорноволенко, народний депутат України, був гостем нашої програми «Столиця». Через буквально кілька хвилин ми зустрінемося знову і будемо обговорювати далі найактуальніші події нашого з вами життя. Будьте з нами.